Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини. Про що мова? Мова, звичайно ж, про Венесуелу. Ну, не міг я цю тему обійти. Я думаю, всі вже чули, бачили. Да? Венесуела за один день вийшло навіть. Мадуро за один день. Ну, от хочу сьогодні подивитись, що це, який там розвиток подій, як це вплине на нашу війну, яка там реакція в Кремлі обов'язково, ну і так далі. Мощитесь позручніше, ну я починаю. Так, добре, покажіть мені, будь ласка, що там от розвиток подій після того, як США ось прибрали Мадуро із Венесуели. Який там розвиток подій буде у Венесуелі? Покажіть, скажу вам правду. Ейвас. Явно бунти всякі, протистояння і так далі. Гебо. Дагас. Угу. Іса. Отол. Пуста руна і що? Питання влади по Хагалазу. Ого, весело. Так, гаразд, що в нас тут? Ейвас, Гебо, Дагас, Іса, Отал, Пуста руна, Хагалас. А, ну що ж, Ейвас, Хагалас. Явно там бунти всякі, протести і так далі і тому подібне. Тому що ці дві руни показують щось типу революцій, переворотів і оцього от всього. Так що сказати, що це от все Мадуро забрали, США забрали, да, і все, і на тому все закінчилось. Не так. Без того не обійдеться. Тим не менш, знаєте, якось вдасться домовитись. Ну, схоже, чи то з протестувальниками домовляться, чи то Штати з хто там у владі зараз залишився в Венесуелі, домовляться з ними. Загалом мають бути вибори. Все-таки. Правда, показують, що воно по часу якось розтягнеться. Це вибори тут проглядаються, ось точно. Це щось, знаєте, що це може бути? Це може бути або якийсь перехідний уряд, або от виконувач обов'язків, хоча слухи ходять, що ніби там віце-президент, хто там має після Мадуро стати, в Кремль полетіла. Цікаво. Схоже, в Ростові +1 буде. Ростов не резиновий. <laughs> Ну, гаразд, без жартів, якщо так, це реально схоже або на якийсь перехідний уряд, або на виконувача обов'язків, щось типу того. Ну, вибори тут мають бути в будь-якому випадку. Режим Мадуро не встоїть, посиплеться.
Ну, ось пуста руна. Тут ще є вагання. По-перше, тут конкуренція за владу буде, а хто там стане. Навіть у випадку виконувачів обов'язків там і так далі, без того не обійдеться. Це перший момент. Ну, хаос у владі. Хто отримає владу? Ось явно розборки там почнуться, окрім всього іншого, так? А по фіналу Хагалас. Ага, ну це самі бунти, повстання і так далі. Тобто, чи воно там мирно пройде? Ні, все одно ні. І це вже не про удари Штатів, а це про саму Венесуелу. Але пуста руна Хагалас. Тут загалом розборки можуть бути такі, що типу громадянська війна. Ну, знаєте, війна картелів чи щось типу того. Ну це під пустою руною. Цього ще можна уникнути, найгіршого сценарія. Те, що до пустої руни, ну що, ну зміна влади має бути. Ну це діло в часі розтягнеться, от в чому справа. І вибори все-таки тут проглядаються. Так що, ну так. От що чекає Венесуелу. Ну, диктатура рідко йде прям добровільно, зазвичай діло завершується або революція, або втручань США чи ще когось. Окей, давайте подивимось вплив на нашу війну. То, що Венесуела доволі багата нафтова країна, ну, в нафтовому плані багата. І це може бути цікаво. Знаєте, як девіз Америки. У вас є нафта, але нема демократії, тоді ми йдемо до вас. Так оце от те саме. Так, добре, дякую за відповідь. Ну, раз, покажіть мені, будь ласка, як от знесення Мадуро з поста у Венесуелі, і як це все позначиться на війні в Україні? Покажіть мені. Скажемо правду. Орус. Ото. Інгус. Угу. Тейвас перевернутий, так. Евас. А чого поясніть? Ага. А ви знаєте, це нам в плюс. Це нам більше в плюс, ніж в мінус. Ну тут он деякі нюанси показали. Я здогадуюсь, чого. Нафта тут явно не останню роль відіграє. Ну тут на Росію треба дивитись. Там стане ясно. Що в нас тут? Урус, Отал, Інгус, Тейвас перевернутий, Евас, Турісас перевернутий, Соулу. <coughs> Перепрошую. Значить, дивіться. Ось сама наша війна йде з одного боку, да? З другого боку. Урус, Отал, влада. В даному випадку це не зовсім наша влада йде. Що таке? Інгус Тейвас, допомога. Допомога, ну це Штати, явно, знаєте, Коко великого брата зараз в другу сторону трошки зосередилось, і треба буде там всі процеси завершити в плані Венесуели, да? Зі зміною влади там і так далі. А тим не менше, Ейваз, Турісас, Соло, це нам поставки зброї дасть. Тобто, да, тимчасово Штати відволікаються, але це діло тимчасове, а потім нам все одно йдуть поставки зброї, воно нам виходить плюс. То що ось вам руна перемоги, ось нам сонце сяє. Так що загалом знесення Мадуро, Мадуро, хто не знає, союзник Путіна. Так що у Путіна стало на одного союзника менше. Да. І я щось так підозрюю, що Штати посприяють тому, щоб там до влади прийшла нормальна людина, бажано прозахідна. А не пропутінська. Тому таке. Так що воно нам плюс. Воно нам явно плюс. Ну, але да, там мінуси тут проглядаються, в тому плані, що Штати відволічуться тимчасово, але все одно воно нам по результату в плюс, якщо глобально дивитись. Отак от. Я спеціально опускаю там питання там міжнародного права і так далі. Зараз міжнародним правом всі, даруйте, підтерлись, да, даруйте за мій французький, і зараз наступило знов право сили. А світ впевнено крокує до Третьої світової. Ну, вона вже почалась фактично, просто не у вигляді стінка на стінку, да, як в Другій світовій було, а розгорянням всяких локальних конфліктів. За участі наддержав, да, які там за спиною стоять. Так що таке? Загалом плюс. Ну, добре. Чув таке одне цікаве передбачення, що три війни мають початись до того, як завершиться війна в Україні. От. Ну, тут дивлячись, що рахувати за війну, тому що якщо брати Іран, Ізраїль раз, там уже була Індія, Пакистан два, да, і фактично ось США, Венесуела 3. Ну, якщо рахувати це як війну, а не якусь військову операцію. Да? Так що цікаво, побачимо. Так, добре, дякую за відповіді. Ну, давайте далі, давайте реакцію. Як це на Росію вплине? От те, що Росія ось позбавляється ще одного свого союзника. Да? Там буки показували російські спалені у Венесуелі. Що то вони якось не сильно помогли. Аж не разу. Так, гаразд, добре, дякую за відповідь. Покажіть мені, будь ласка, ну а як от зміщення Мадуро із поста у Венесуелі, як це на Росію вплине? Покажіть. Скажу вам правду. Райдо перевернута. Ха. Лагус А я вам кажу, тут нафта буде. Це буде нафта. По Турісазу. Да, все правильно. По перту перевернутому. Я вас перевернутий.
Гебо. І що? Гебо Єра? Ні, Вуньо перевернута. Ну окей, ну що ж, бачите, я був правий, руни підтверджують. Що в нас тут? Райдо перевернуто, Лаус перевернутий, Турісас перевернутий, Евас перевернутий, Гебо, Вуньо перевернуто. Різкі контрасти з розкладом на Україну, правда? Та кому ж знос Мадуро в Венесуелі більше в плюс? Нам. Ну от. Дивіться, по-перше, двері ось закриваються в ще одну країну для росіян. По-друге, проблеми з нафтою. Явно після зміни влади, як там все устаканиться, явно венесуельська дешева нафта хлине на ринок, що ще більше обвалить ціну на нафту. Ось іде удар. Удар дослівно по чому? По нафтовій галузі Росії. Удар по чому? По їхньому рогу достатку, який вже і так перевернувся, а тут його ще добивають. Проблеми із поставками, торгівля. Ну, схоже, торгівля якась була у Венесуели з Росією, раз це їх союзник був. От. Так само лавочка закривається. Гебо, ось вам іде партнерство і повинно перевернуто. Розчарування. Мінус один союзник Росії. Отак от. З ударом по нафті, з ударом по торгівлі по російській. Притом удар по перту перевернутому прям дуже суттєво буде. Так що да, чекаємо венесуельську нафту і обвал цін на нафту. Да. У Штати з дальнім прицілом явно працювали. Ну що ж, поздоровим Росію! Мінус один союзник. Ну що, давайте реакцію Кремля подивимось. Давайте і на рунах, і потім тараканів візьму. Кремль дивитись, це ж якраз та колода, краще нічого нема для Кремля. Так, гаразд, дякую за відповіді. Одне бункерне створіння там, напевно, не один чемоданчик сьогодні наповнило, то що зрозуміло, що Штати, якщо сильно захочуть, так само його з бункера можуть достати. За один день притом, да? Ну, це дійсно гарно, нічого не скажеш. Так, а ну добре, покажіть мені, будь ласка, яка реакція кремлівської влади на те, що ось Штати провели спецоперацію в Венесуелі і змістили Мадуро з поста? Покажіть, скажу вам правду. Хагалас. О, гарно. Горить в одному місці. Воно перевернуто. От, ось сам Кремль. Райдо. Ага. Торісас перевернутий. Що це таке? Беркана. Фінал який?
Урус перевернутий. Ну, бачите, що робиться, да? А що в нас тут? Хагалас, Вуньо перевернута, Отав, Райдо, Турісас перевернутий, Беркана, Урус перевернутий. Да, якщо там якісь посторонні звуки, світла нема, грієм по старінці все на газу, як то кажуть. А я поки пишу відео. Для блогерського обладнання, на щастя, можна його і без світла заживити. Добре, що у нас тут? Дивіться, ну різко негативна реакція. Прям ай-яй-яй. О, прям, да, вже там ноти протесту штатам, погрози штатам, і оце от все. В Кремлі прям горить, палає. Техніка ворожа, да? Ну, правда, там не техніка в Кремлі палає. Далі, печаль, біда. Що таке? Для їхньої влади печаль, біда. Мінус один союзник. Вони явно розуміють, до чого діло йде. І вони явно розуміють, що <laughs> мінус один союзник, да, а що потім з нафтою буде. Вони це явно розуміють. Далі, до речі, казав Лаврова та коняка говоряща вийшла, сказала, що немає віце-президента цієї Молдови, мало Молдови не сказав, до чого Молдова? Венесуели. Венесуели немає віце-президента в них. Ну, знаєте, от Райдо, загалом приїзд когось із влади. Я дивлюсь на Венесуелу. Я б не довіряв Лаврову, от чесно. Ну добре, якщо не прив'язуватись, то загалом, що, якісь гонці можуть бути в Венесуелу, щось типу того, спробувати на вась-вась наладити контакти з новою владою, хто там після Мадуро стане. Ну, обломчик буде, прям різко негативні емоції їх чекають, і прям злість, злість, страх, переляк, оце от все. Далі, мало того, це все діло ще й наростає. У них і так там не сильно в Кремлі було весело, якось для них, схоже, свята не дуже пройшли. І от їхні страхи, їхня і внутрішнє оце от незадоволення тільки наростає. І по Урузу перевернутому вони розуміють свою безпомічність, і вони розуміють свою слабкість, що в принципі, якщо Штати дуже сильно захочуть, якщо людина-флюгер Трамп розвернеться в потрібний бік, то може те саме влаштувати і на Росії. І так само буде спецоперація, коли за один день там когось із бункера дістануть разом з його наповненими чемоданчиками. Не ядерними, відповідно. Так що, знаєте, в Кремлі прям гарно, вони прям в дикому захваті. Прям подобається, ви знаєте. Ну, добре, давайте ще тараканів, тарганів на остачу візьму, подивимося ще на них. Ну, чисто цікаво. Та й така колода якраз для Кремля. Так, де там мої таргани? Ось, отака от прекрасна колода. Ось. На російській мові, ну, українського аналогу я не бачив, на жаль. Не все є на українській мові, на жаль, на превеликий. Ну, нічого. Так, ну що, давайте. Питання те саме. Реакція Кремля на зміщення Мадуро.
Так, а ну гаразд. На 6 покажіть мені реакцію Кремля на те, що ось Мадуро у Венесуелі змістили з поста. Покажіть. О, соревновашка, бачите? Розуміють, що це Америка їм показує силушку богатирську, якби. І бажання потягатись, тільки вже на цей раз зі сторони Америки. Америка показала, як мають спецоперації виконуватись, да? Дійсно, армія номер один у світі, тут нічого не скажеш. Давайте подивимось. Ревніус, Агресіус, ох ти, обжорка, Ленус, Соблазняшка, а не до обнімашка. Бачите, який набір гарний, прекрасний, дуже з рунами перегукується. Ну, по-російськи буду називати, щоб це не дергатися. Ревнівус, бачите, ревнують, завидують навіть Америці, що це Америка так рознесла, а їм зась таке провернути, да? Ревність прям прорізалася. Далі, ось вам Хагалас, різко негативна реакція. Бачите, в Кремлі там рвуть і мечуть, бо розуміють, до чого діло йде. Явно собі влаштують ось якусь гульку, явно це все діло будуть заїдати, запивати, всякими задоволеннями забивати. Да? Явно. Свою оцю агресію, свою оцю злість. Треба собі якусь гулянку влаштувати. Ну, хоча у них вже ж Різдво воно 7 числа, у них там старий Новий рік буде, да? Там 13 чи 14. Ленус, бачите, склали лапки і дивляться, зрозуміють, що нічого вони з ним не зроблять. І помагати вони, відповідно, не будуть. Ось все. Ось, бачите, Ленус і обжорка, все. Впали в задоволення, будуть заїдати свою агресію, свою оцю от ревність до штатів. Тим не менше, ось бачите, що будуть? Ну, даруйте за мій французький, будуть крутити дубкою. Бачите? Губки накрашені, що дубкою крутить. Це буде і перед Штатами, це буде і перед новою владою венесуельською явно. Спробують домовитися. По фіналу що? Недообнімашка. Така прекрасна карта, яка показує мінус один союзник, мінус одна людина, ну, країна в даному випадку, яка може підтримати. Прекрасні карти, правда? В Кремлі прям дикий захват, прям вищать і плачуть від задоволення. От, прекрасно, прекрасно. Хоч би кожний день такі розклади робив. Тут ось може скоро на Іран доведеться робити, як там діло піде. Да? І що там буде після зміни влади в Ірані. Так, ну що, загалом більш мені нічого цікавого не йде. Саме основне, що я хотів, я подивився.
Якщо ще якісь питання по цій темі є, ну то пишіть в коментарях, то десь в бліці буду розглядати. Ну а на сьогодні все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. Доступ до рун та ставів, перевірених мною, на інші приємні бонуси. А, і до речі, наостанок, ну да, це треба на початку сказати. Там я вчора обмовився, що Буданов СБУ керує, а не ГУР. Да? І мене тут же кинулись в коментарях поправляти. Ну що, он уже новини з'являються, що і Малюка можуть з СБУ подвинути. Так що оговорочка по Фрейду вийшла загалом. Ну, подивимося, як це буде. Це один момент, а другий момент, ну да, почали мене виправляти дуже активно, це оце. На розклад то ніяк не впливає, бо я налаштувався на Буданова, а не на абревіатуру служби. Так що розклад правильний, розклад дійсний. Бо мені там писали, а, та що ж ти подивився про СБУ, а нам треба було про ГУР. Сказав не то, но мене зрозуміли і показали все то. Так що розклад в силі. Да. Ну і дехто там мені почав грубити. Ну таке. Як то кажуть, хейтери є у всіх, я до цього нормально реагую. Ну, таке. І сьогодні я так само оговорився про Молдову. Цікаво, що ж далі буде в Молдові, якщо так в потоці щось то переклинило. Ну, побачимо. Добре, от тепер точно все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ну і до зустрічі в наступних відео.